На нашому каналі. Досить давно вже не публікували жодних відео зі статистикою, тому зараз поговоримо більш про наші останні напрацювання. І так, спочатку поговоримо про денну свічку. Кожна денна свічка складається з шести чотиригодинних свічок, двадцяти чотирьохгодинних, сорока восьми тридцятихвилинних і шістдесяти чотирьох п'ятнадцятихвилинних свічок. Я думаю, це знають всі. І кожна свічка, якщо ми беремо вже конкретний таймфрейм, вона має свій час відкриття і закриття. В даному випадку показано нуль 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 як початок дня. Ми не говоримо про пояси, ми не говоримо про активи, тому що певний актив в певному поясі може мати початок відрахунку і о першій ночі, о другій, о двадцять третій, о двадцять другій, о шостій, о сьомій, то залежить від того, в якому ви поясі знаходитесь. Тому ми говоримо про умовну свічку, про умовний день, який починається о опівночі і закінчується через двадцять чотири години. Відповідно, у нас є чотири, верніше шість чотиригодинних свічок, і кожна з них формується протягом чотирьох годин. Тобто перша свічка починається в нуль нуль опівночі, триває її формування чотири години, відповідно вона закривається о четвертій. Потім закрилась перша свічка, починає своє формування друга свічка з четвертої до восьмої, третя так само в вісім починає своє формування, закінчується в дванадцять і так далі. Аналогічно це працює з годинним таймфреймом, тобто кожну наступну годину у нас відкривається свічка. О першій, о другій, о третій, о четвертій, на тридцяти хвилинах все так само. О першій, верніше, перша свічка, тут мало писати нуль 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 нуль, потім нуль нуль тридцять, перша, перша тридцять, друга, друга тридцять, тобто кожних півгодини відбувається формування кожної нової свічки. На п'ятнадцяти хвилинах все аналогічно, кожних п'ятнадцять хвилин нова свічка. Для чого нам це потрібно було? Ми збирали статистику, тобто у нас є ось цих шість чотиригодинних, двадцять чотири годинних свічки, п'ятнадцять хвилин і тридцять хвилин. Ми досліджували кожну свічку на різних активах в надії знайти щось цікаве. Тобто ми банально брали, відслідковували за останніх п'ять років умовно на парі EURUSD, фунт U S D, якого кольору або ж якого напрямку була конкретна свічка з графіків. Ну, наприклад, візьмемо тридцять хвилин, ми брали останніх п'ять років, брали дев'ята нуль нуль і відслідковували, якого кольору у нас умовно буде свічка bullish або bearish. Так само ми брали чотиригодинну умовну свічку, та, яка відкривається вісім нуль нуль на активі EURUSD. Ми брали останніх п'ять років, кожного дня відслідковували її напрямок. В надії, щоб отримати якусь перевагу. Тобто ринок, він збалансований. Коли в нас буде п'ятдесят на п'ятдесят вірогідність, це нам, в принципі, не дає ніякого пріоритету і переваги над системою. Коли ж ми бачимо якісь перекоси, це автоматично дає можливість створити якусь стратегію, використати цю статистику для того, щоб на ній заробити.
Ну і подивимось, знову ж таки, як це виглядає на практиці. Це у нас pie-чарти того, як розділяється день. Тобто шість чотири годинних свічок формують день, двадцять чотири годинних, сорок вісім тридцяти хвилинних і так далі. Тобто день складається з цих маленьких свічок, і ми досліджували кожну наступну свічку. В даному випадку показана дельта. Це таймфрейми п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин, шістдесят хвилин. На жаль, якість не ідеальна, тому зможете ці файли знайти ще в Телеграмі, в каналі, ми додатково їх туди додамо. Як рахувалася дельта? Наприклад, ми відслідковували, що певна свічка, це п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, яка відкривається в нуль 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 нуль, за останніх п'ять років закривається як в п'ятдесяти відсотках як bullish, в п'ятдесяти відсотках як bearish. Тобто це баланс, і дельта тоді буде дорівнювати нулю. Кожен раз, коли формується якийсь перекос, тобто, умовно, свічка, яка відкрилась в нуль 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 нуль, в шістдесяти відсотках випадків була bullish, а сорока відсотках випадків була bearish. Тобто в нас іде неспівпадіння, і дельта в даному випадку буде позитивною, тобто вона буде зеленою і буде дорівнювати двадцяти відсоткам. Тобто дельта, іншими словами, це різниця між відсотковим співвідношенням bullish свічок і bearish свічок. Якщо вона позитивна, відмічена зеленим кольором, це означає, що переважають bullish дні. Ну і відповідно буде показано, наскільки переважають, там на десять відсотків, на двадцять відсотків, цих десять-двадцять відсотків і буде дельтою. Або ж вона буде bearish, тобто вона буде червоною, навпаки, червоні свічки або ж bearish свічки в конкретний час за останні п'ять років на конкретному активі будуть переважати. Ну і в даному випадку ми бачимо деякі такі критичні значення. Це п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, пара EURUSD. Я трошки збільшу, тому що досить погано видно. Ми бачимо, що свічки в нуль нуль п'ятнадцять, нуль нуль тридцять формуються чащі-, часті-, частіше всього як лонгові свічки. Тобто перекос іде двадцять відсотків, шістнадцять відсотків, потім свічка о першій годині ночі на тридцять чотири відсотки вірогідність того, що вона буде bullish, є більшою, ніж те, що вона буде bearish. Тобто, якщо ви будете відкривати позицію о першій ночі на парі EURUSD, тримати її впродовж п'ятнадцяти хвилин і будете відкривати завжди лонг, ви будете мати вірогідність того, що ваша позиція буде закрита в плюс з вірогідністю в тридцять чотири відсотки. Тільки через те, що дельта показує, що в тридцяти чотирьох і шести відсотках частіше формується bullish свічка, а не bearish. Так само тут ви бачите різні співвідношення по напрямку свічок. Цікава є свічка в дев'ять сорок п'ять, наприклад, тут на десять з половиною відсотків частіше формується bearish свічка. О чотирнадцятій сорок п'ять вісімнадцять і три відсотка частіше формується саме bearish свічка. п'ятнадцять нуль нуль на чотирнадцять відсотків bullish частіше формується. Знову ж таки, йдемо на тридцятихвилинний таймфрейм. Цей перекос залишається. Протягом перших першої години у нас переважають bullish свічки. Дельта є дванадцять відсотків, дванадцять і вісім, вісім і сім, вісімнадцять і шість. Тоді як між чотирнадцятою і чотирнадцятою тридцять дельта зазвичай шортова, тобто тут частіше формуються bearish свічки порівняно з bullish. Також був показаний ще годинний таймфрейм шістдесят хвилин, він позначений як шістдесятихвилинний таймфрейм. В даному випадку ми бачимо, перекос дельти також впродовж перших годин зберігається на десять відсотків в середньому bullish перекос, і в чотирнадцятій годині bearish перекос. Далі таймфрейми ми не публікували, ми додамо їх в Телеграмі, тому що там відносно баланс. Якщо ми подивимось на чотиригодинний таймфрейм, на двогодинний таймфрейм, то там дельта буде мінімальна, вона завжди п'ятдесят на п'ятдесят співвідношення bullish bearish свічок, і вона є критичною. Тобто в даному випадку ми зможемо заробляти на таких коротких п'ятнадцятихвилинних мувах, тому що ми знаємо, в якому напрямку рухається конкретна свічка з більшою вірогідністю. Ще один графік, як це показано на EURUSD, це приклад годинного таймфрейму, і ми бачимо те, про що ми говорили. Тобто впродовж першої години після відкриття свічки нуль нуль свічка bullish формується приблизно п'ятдесят п'ять відсотків випадків. Bearish, можливо, сорок два відсотки. Друга година, знову ж таки, bullish свічка п'ятдесят плюс відсотків випадків, bearish свічка сорок п'ять можливо. Тобто є очевидний перекос на годинному таймфреймі. Те саме тут. Частіше формується bearish свічки в чотирнадцять нуль нуль. Тобто, як це застосувати на практиці? Банально, ми беремо конкретну годину, під час неї ми відкриваємо або лонг, або шорт. Відповідно до статистики тримаємо цю позицію п'ятнадцять хвилин або годину, в залежності від того, який ви таймфрейм собі вибрати, і закриваємо. Ну і тут так само показана дельта відносно години. Наступна пара – це фунт. Всі торгують фунт, і ці пари євро і фунт, вони досить схожі між собою. Знову ж таки, розкореляція між напрямком денної, між напрямком п'ятнадцятихвилинного таймфрейму свічок, які відкриваються нуль нуль п'ятнадцять, нуль нуль тридцять і о першій ночі, вона досить очевидна. Тобто в нас тут іде перевага двадцять відсотків, шістнадцять відсотків і аж тридцять чотири відсотки. То якщо в нас іде дельта тридцять чотири відсотки, то це означає, що приблизно в сімдесяти відсотках випадків ваша свічка о першій нуль нуль на п'ятнадцяти хвилинах буде bullish, і лише в тридцяти відсотках випадків вона буде bearish. Відповідно, в конкретно в цей час я буду розглядати лонгову позицію протягом цих п'ятнадцяти хвилин. Так само дев'ята сорок п'ять, чотирнадцята сорок п'ять – це частіше шортові свічки. Вага шортових свічок вісімнадцять відсотків, десять відсотків. А, наприклад, о п'ятнадцятій, знову ж таки, ми бачимо, що переважає bullish свічка, на чотирнадцять відсотків дельта відхиляється. На годинному, верніше на тридцятихвилинному таймфреймі це зберігається протягом першої години, навіть півтори, протягом перших півтори години частіше формуються саме bullish свічки на парі фунт. Тоді як з чотирнадцятої до чотирнадцятої тридцять, особливо о чотирнадцятій тридцять, частіше всього формується саме bearish свічка на одинадцять і шість відсотків частіше.
Так, ну я шістдесят хвилин таймфреймі зберігаю, просто це все згладжую. Рухаємось далі. Саме цікаве попереду. Знову ж таки, бачите розподілення по годинному таймфреймі, де в нас протягом перших двох годин переважають bullish свічки п'ятдесят п'ять на сорок з чимось, і тут п'ятдесят п'ять на сорок з чимось. Візуально навіть видно перевагу. Тут так само дельта чітко відслідковується. Далі говоримо про CAD. Наступна пара. Ми брали найбільш такі торгуємі нами пари на Форекс, тому розглядаємо їх. Беремо CAD. Знову ж таки, дивимось перших п'ятнадцять хвилин. Чим більше таких критичних значень, чим менш згладженого балансу на парі, тим краще для нас. Бачимо очевидний перекос о нуль нуль тридцять, о першій. Тут значно переважають bullish свічки, тоді як о нуль нуль сорок п'ять у нас іде bearish свічка. Тобто тут іде досить такий зігзаг, коли відкривається ринок на CAD. Одна свічка росте, наприклад, тут цікавіше нам відкрити лонг, потім шорт, потім знову лонг. Знову ж таки, бачимо такі критичні переваги, як тут шістнадцять з половиною відсотків, що буде саме шортова свічка. Тут шістнадцять з половиною відсотків, тут п'ятнадцять і шість десятих. Тобто ми беремо такі критичні значення, які можна буде використати. На тридцяти хвилинах, наприклад, вірогідність того, що о першій і о дванадцятій тридцять будуть сформовані протягом наступних тридцяти хвилин саме лонгові свічки, ну, приблизно там буде шістдесят на сорок, тобто двадцять один відсоток дельта. Так само тут буде п'ятдесят вісім на сорок два, тринадцять відсотків дельта. Годинний таймфрейм зазвичай це все згладжує по статистиці, але знову ж таки ми чітко розуміємо, коли і як довго утримувати позицію, і з якою вірогідністю конкретна свічка буде мати певний напрямок. Те саме на графіку CAD ми бачимо, що деякі лонгові свічки переважають шортові протягом останніх п'яти років в конкретний час. Франк. Досить цікава пара. І знову ж таки починаємо шукати дельту. І ми бачимо, що це, мабуть, поки найбільше значення, про яке ми говорили, о першій ночі вірогідність формування bullish свічки на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі в п'ятдесят два на п'ятдесят два відсотки частіше формується саме bullish свічка, а не bearish. Тобто в даному випадку в нас там буде дельта умовно, що у нас п'ятдесят відсотків перекос, вісімдесят відсотків проти двадцяти, це трошки менше, це буде більше шістдесят, десь сімдесят п'ять і двадцять п'ять відсотків. Тобто сімдесят п'ять відсотків шанс отримати bullish свічку о першій ночі на парі франку, U S D франк. Тобто це, ну, ви уявіть, у вас сімдесят п'ять відсотків winrate. Ви знаєте bias, На подальших п'ятнадцять минут з вірогідністю в сімдесят п'ять відсотків, що свічка буде саме лонгова. Так само тут зберігається перевага за bullish свічками, ну, але дельта вже тридцять шість на п'ятдесят два. Це тридцять шість це також супер. Тобто, якби я розумів, що у мене наступна свічка буде формуватися там відносно з сімдесятивідсотковою вірогідністю, що вона буде bullish, і лише з тридцятивідсотковою, що вона буде bearish, відповідно, я б точно відкривав лонг. Це непоганий інструмент для того, щоб це використовувати. Тобто навіть із тридцятишестивідсотковою дельтою можна працювати, ну, п'ятдесят два це взагалі космос. Так, далі тут знову ж таки дванадцять відсотків і ще один двадцять чотири відсотки, остання свічка двадцять три сорок п'ять, вона частіше всього саме шортова. тридцятихвилинний таймфрейм трошки це все згладжує, але залишається статистика того, що двадцять два, двадцять три тридцять свічка зазвичай bearish з дельтою тринадцять п'ять, а о першій, ну навіть о нуль нуль тридцять, о першій зазвичай у нас формуються bullish свічки протягом цього діапазону. На годинному таймфреймі те саме. шістнадцять з половиною, в першій годині ночі залишається перевага. Те саме бачимо на цьому графіку. Перша година нуль нуль п'ятдесят п'ять, ну, приблизно п'ятдесят сорок п'ять, перша година ночі, перевага п'ятдесят, не знаю, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, можливо, проти сорока. Це ми беремо, якщо годинний таймфрейм, ну і тут дельта переважає. І, мабуть, якщо я не помиляюсь, остання пара, яка є супер цікавою, залишив її спеціально на кінець для тих, хто додивився до кінця. Дивимось п'ятнадцять хвилин таймфрейм. Перша свічка п'ятнадцять хвилин, яка відкривається на даному активі, вона зазвичай шортова, і дельта переважає тридцять дев'ять відсотків. Потім знову ж таки bullish, bullish, дельта приблизно десять відсотків, а далі о першій ночі з, з дельтою в шістдесят вісім і дев'ять відсотків у нас формується bullish свічка. Тобто частіше на вісімдесят, на шістдесят вісім відсотків ви отримаєте саме лонгову свічку, а не шортову протягом цих наступних п'ятнадцяти хвилин. Це типу супербайс, який ви можете юзати і мати дуже високий вінрейт. Не факт, що це буде хороша позиція, не факт, що ця свічка буде лонгова, але з цією статистикою потрібно працювати і її розуміти, тому що ми банально рахували bullish або bearish свічку. Ми, там є ще додаткова таблиця відносно росту, але зараз ми говоримо про більш елементарні речі. Тобто ми знаємо, що о першій свічці, о першій ночі свічка буде сформована на п'ятнадцяти хвилинах bullish з вірогідністю в шістдесят вісім відсотків більше, ніж bearish. Це супер перевага. Те саме о п'ятій тридцять, ну, знову ж таки, не такий критичний перекос, але перевага на шістнадцять відсотків, тут на одинадцять, на чотирнадцять, знову тут цей діапазон з тринадцятої п'ятнадцять по тринадцяту сорок п'ять. Розумію, що найкращий, не найкраща якість, знову ж таки, повторюсь, що це все буде продубльовано в Телеграмі.
Тобто вірогідність того, що буде сформована саме шортова свічка, вона значно більша. Саме тут, тут. Тобто A U D досить така дисбалансна пара, немає таких чітких співвідношень, де в нас буде дельта дорівнювати практично нулю або менше одного відсотка, як це спочатку було. На тридцяти хвилинах першу свічку ми шортимо, третю свічку лонгуємо. О тринадцятій тридцять відкриваємо шорт, о дев'ятнадцятій відкриваємо лонг, о двадцять третій тридцять відкриваємо шорт. Ну, як завжди, годинний таймфрейм це згладжує, але навіть тут дельта того, що годинна свічка о першій ночі буде частіше bullish, ніж bearish, двадцять відсотків практично. Тобто буде співвідношення десь шістдесят на сорок. Давайте подивимось дельту. От. Практично шістдесят, ну, добре, п'ятдесят дев'ять на тридцять дев'ять. Дуже великі перекоси, да. Перша, зазвичай, шортова, це годинний таймфрейм тут показаний. Ну і дельта відносно цього. Тобто, як з цією інформацією працювати? Ми розуміємо, що в нас кожного дня є конкретна свічка, ми розглядаємо її як одиницю, без байса, без нічого. І ми банально вираховували, в якому напрямку вона буде сформована, bullish або bearish. Відповідно, це нам дає розуміння того, в конкретний час і протягом якого періоду, там п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин, годину, потрібно утримати цю позицію для того, щоб статистично попасти саме в ту ціль, в ту свічку, в той напрямок, яка буде, який буде сформовано. Тобто в даному випадку ми розуміємо, по суті, prediction подальшої свічки і можемо це використати для відкриття позиції. Це можна адаптувати свою торгову стратегію, яку використовуєте дискретно або ж повноцінно створити на основі цього щось, що буде працювати автономно. Ще раз, статистику скинемо в Telegram, зможете ознайомитись. Дякую, що дивились. Пишіть коментарі, якщо подібне відео вам сподобалось, будемо робити частіше. Ну і знову ж таки, якщо у вас є ідеї, що б ви хотіли протестувати, welcome до коментарів, ми їх читаємо, будемо втілювати в життя. Дякую і на зв'язку.